Всім привіт! Це ми зібрались і поїхали в подорож. І зараз я вам подробно розповім, як у нас відбувалась подорож із маленькою дитиною. А саме у нас була Чехія, Словаччина, Австрія, Словенія і Хорватія. Хорватія — це була кінцева зупинка. В, із Чехії в Словаччину ми приїхали а, і переночували. На наступний день вже в дві години поїхали, тому що після роботи, навіть десь около трьох годин ми виїхали. Це ми пересікли кордон з Австрією. По Австрії ми їхали дуже довго, Милана зразу заснула по дорозі та спала. В цілому у мене спокійна дитина, тому вона гралась, пила водичку, я пропонувала, бо так жаркувато було. Тому вона переносить дорогу нормально, добре переносить дорогу. І ця була також, я, якщо чесно, я більше очікувала, що буде гірше, тяжче. Іноді Мілана психувала, але більшість часу вона спокійно себе вела. Це вона трошки попсихувала, я її намагалася заспокоїти. Потім дала їй свою руку, вона почала гратись моєю рукою і заснула. І ми поїдемо далі. Ми тут їдемо, це ще ми все їдемо по Австрії. По Австрії ми їхали довго, я не пам'ятаю, я казала чи ні. І так от Мілана спала. Коли вона не спала, вона або гралася, або роздивлялася. До речі, мене дуже сильно виручають ці ігрушки. Я їй давала капельки з помізану по дорозі, тому що в неї бувало, що болів животик із-за такої довгої дороги. Ну, в цілому все було добре. Це я показую, що я сиджу ззаду з Міланою. В Австрії на зупинках безкоштовні туалети, це в Австрії туалет. Ось такий чистенький, гарненький туалет, все є. Їдемо далі. Це я пересіла наперед, намагалась поїхати спереду, але в ці часи ні. <laughs> Це я вже пересіла назад, годувала Мілану по дорозі, звичайно. А ось у нас вже вечором була зупинка в Макдональдсі, ми поїли. Мілана себе добре, спокійно, як завжди, вела в ресторанах. Вона в мене дуже їй нравляться такі заведення, вона сидить, грається, розмовляє так. Ми, <laughs> це вона далі грається іграшками. Ці іграшки, до речі, дуже мене виручають. З самого народження їй вони подобаються, вона завжди ними грається. І держатель для соски теж, це ігрушка її одна із любимих. Я не брала дорогу сильно багато іграшок, нас поки довго виручає, це я годую її також на ходу. Це ми пересікли ще один кордон вже, і це ми в Словенії.
По Словенії наша дорога була, а потім ми вже приїхали в Хорватію. Також дуже гарно ми їхали. Ось уже вечір такий, такий, це тунель, і я нагадаю, що ми приїхали аж о дванадцять, Мілана вже психувала, їй надоїло їхати, тому ми зупинялися, ходили, прогулювались, не розвлікали як могли. І та ти їдемо далі. Це ми походили трохи, вона заспокоїлась, але е, ненадовго, потім вона дуже почала психувати і прямо ми не могли її заспокоїти. Я перелазила на ходу, бо вона прям дуже сильно розпсихувалася. Тому я її взяла на руки вже, і вона заснула і була спокійна. І останній час вона їхала в мене вже на руках, бо по-другому було просто нереально. І це ми вже добрались до цілі. Тому всім дякую за перегляд, всім пока!